Всім доброго ранку, понеділок, і в нас чергове відвантаження. Файтер 40 кінських сил їде до своєї нової домівки. Ось такий красунчик по акційній ціні, нагадаю, він 7100 зараз вартує, з примусовою гідравлікою. Такою робочим місцем шикарним, реверсивна коробка, дводискове зчеплення, КМовський 490 двигун, 7100. І також людина замовила окремо замовила культиватор, окучник трьохрядний та плуг. Ми все скомплектували, підібрали. Ну, ось такий красунчик. Дивіться, яка трансмісія. 7100. На сьогоднішній день співвідношення, комплектація, якість – це одна з найкращих пропозицій в Україні. 2 роки гарантії на техніку Fighter в Україні і доставка до вас буде безкоштовна. 25-го року випуску ж, звичайно, тракторець. Ну, все як людина хотіла, ми підібрали, проконсультували, запропонували і, в принципі, замовник наш залишився задоволеним. Телефонуйте, набирайте, і вам підберемо такого красунчика.